Всім привіт, явісти. Закінчив я ЧЗ. Приїхали кришечки з поліровочки, я поставив ліво-право. Все допрацював, замочки, замочок сидіння, замочок руля також встановив, все так, як має бути. ЧЗ готовий. Гарно заводиться, гарно працює. Супер. Отак виглядає ззаді. Тут є логотип ЧЗ. Номерів ще немає, власник собі переформить на себе, поставить нові номера. Ось. Так, з цієї сторони. Так виглядає і тут поліровочка. Вихлопна система нова, амортизатори, все. Помальований база під лак. Оригінальна оптика передня. Стоїть спереді резина оригінальна Барум, в дуже хорошому стані. Диски його збереглися. Там є виштамповка МЗ на дисках. Отак виглядає ЧЗ-тик. Телефон фокусується через раз. Так, я покажу, як він заводиться. Все. Включив. Нейтральна зарядка. Все у нас працює. Доробив я мотор, поршневу поставив Алмет поршня, кольца кома, проточив з першого на четвертий ремонт. Тому що дуже велика була вироботка. Встановив нові прокладочки під циліндрами, під головами. Все-все-все подороблював, подотягував. Гарний получився екземпляр.
Дуже дорого і дуже багато пішло запчастин, труду, але получився серйозний мотоцикл. Власник довольний. Погода на даний час не дозволяє кататися, у нас дощик падає. І ще буде пару днів падати дощик, так що пізніше забере Юра мотоцикл, власника звати Юра. І буде використовувати його собі в сонячну погоду. Десь по вихідних. Все, проект закінчений. Всім, хто слідкував, гарно дякую за лайки, за коментарі, хто щось там писав своє, розказував, питався, поради давав і так далі. Все, далі буду щось брати в роботу, ще відео я доробляю. Тут моя стоїть. От, я там дороблю ту яву, теж ще знімлю, покажу. Всім дякую за увагу, всім пока.